Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. У мене почала вчора під час роботи почали зникати гальма і повороти на моїй основній робочій машині. І відповідно, сьогодні я перевірив тиск оливи, пардон, не тиск оливи, рівень оливи в трансмісії. Там все добре. Зараз я скористаюся нагодою, покажу вам очищення, ну, контроль і очищення фільтра трансмісії оливи, фільтра оливи трансмісії. Заразом можете бачити, що у мене на тязі згори зліва опущена гаєчка, контргаєчка, і одна тяга зігнута, а на другій теж контргаєчка піднята. З якого це дива я так не догледів машину. Так, це таке. Ну і трохи вона вже підзасрата, бо кручуся по купі інших машин, а до своєї не так руки доходять, як би хотілося. Але, отже, гідроциклон, фільтр, очищувач. Очищувач оливи трансмісії в шасі БМП. Там за рахунок відцентрової сили очищується олива трансмісії, яка проходить під тиском в цьому циклончику, і знизу осідає бруд. Ось бруд. Зо півроку тому я востаннє там лазив. От за півроку у нас ось назбиралося. Ну, тут повний стаканчик. Оце все, це металева стружка. Тут добрих, ну я не знаю, мілілітрів 50 металевої стружки. Відповідно, береться чистенька ганчірочка і всередині у той контейнер проходиться, прочищається. Але я вам скажу, що в моєму випадку зараз то стінки контейнера, в принципі, чисті. Я тут, звісно, пройду там ганчірочкою, але весь метал, ось він тут осів, і тут його чимало. Ну, тобто за півроку там якісь елементи нормально підз'їлися, так, металеві. І це, я так підозрюю, шестерні насоса, який створює тиск. Чому? Ну, тому що, наприклад, змащення, система змащення, так, трансмісії, яка у нас відбивається на центральному щитку приладів, у мене критично низька. Тобто вона падала, падала, за півроку впала десь з 1 кг сили до половини. І у мене є неперевірене припущення, що я так собі думаю, що це є ознакою очікувати, ну, ознакою того, що тиск в системі гідрокерування так само впав, ну, до критичного і нижче, через що у мене, відповідно, почали зникати гальма і повороти.
І зараз я візьму механічний. Ну, тобто все, перевірив рівень оливи в КПП, він там добрий. Перевірив стан фільтра, ну я це зараз викину, але фільтр живий, він не створює перешкод у руху гідравліки, так, тіла, тобто оливи. Відповідно, зараз я підкину механічний датчик тиску до контуру не змащування, а гідрокерування машини. І запущу її, подивлюся, який тиск. Наскільки я пам'ятаю, треба буде перевірити дані, але наскільки я пам'ятаю, там робочий тиск від 7 до 9,5 кг сила на сантиметр квадратний. Ну, скорочувати буду казати атмосфери, так? І за тиску нижче 2,5 атмосфер має вмикатися пневматичний дублікат гальм. Він у мене вчора не увімкнувся, і я трохи в'їхав туди, куди не треба було в'їжджати. Ну що, підрихтую, підварю, поміняю там якийсь елементик, не критично. Головне, що ні на кого не наїхав. Все. Далі будуть відео по перевірці тиску. Подивимось, який тиск в системі гідрокерування. Скоріше за все, я так думаю, скоріше за все, тут вже відпрацював своє насос оливи трансмісії, який, наскільки я знаю, міняється тільки разом з трансмісією, тобто з коробкою передач. Ну, тобто трансмісія — це також і бортові коробки, так? Тобто трохи неправильно казати трансмісія. Просто коробку передач. Скоріше за все, її треба буде міняти. Ну і обов'язково, звісно, ну, цю тягу криву теж поміняю, але насамперед позаконтровую голови тяг. Все. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Як часто лазити в цей фільтр? Ну, я ж кажу, півроку тому я його чистив, було, до речі, менше. От за півроку назбиралося от стільки. І тиск змащування впав. Ну як? Ну, під час сезонного обслуговування, мабуть, двічі на рік, я не знаю. Я чесно не пам'ятаю рекомендацій. Там в ТО-1 чи ТО-2 ця процедура. Ну, в ваших реаліях, ну, дивіться, скільки ви їздите, який у вас тиск коробки. Ну, так і для себе вирішуйте, мабуть. Все. Разом боремо і поборемо.